Друзі, сьогодні мова піде про правочин, який дозволяє автору стати заможньою людиною. Тобто про дозвіл на використання твору. Так що підписуйтесь на канал та ставте лайки. Це дозволить розширити коло осіб, які зможуть ознайомитись з аксіомами авторського права. На екрані монітора ви бачите визначення аксіоми номер тринадцять про дозвіл на використання твору. Ну, я її зачитаю. Дозвіл, ліцензія, субліцензія на використання твору в певній обмеженій сфері, а саме визначеним способом або способами протягом певного строку на певній території, надається фізичним і юридичним особам, які зобов'язуються вносити плату за використання твору, якщо інше не вс-, інше не встановлено в договорі. Тобто в договорі може бути прописано, що і дозвіл безкоштовний. Слід зазначити, що дозвіл на використання твору в певній обмеженій сфері може бути у формі ліцензії або субліцензії. Зупинимось на цих формах дозволу та з'ясуємо їхні відмінності. Ліцензія. Ліцензія – це дозвіл на використання твору у певній обмеженій сфері, до якій належать визначені способи використання твору, строк використання твору, територія, на якій використовується твір. Слід зазначити, що ліцензія може бути оформлена як окремим документом, так і бути складовою частиною ліцензійного договору або договору про створення за замовленням і використанням твору. Ну, про види договорів є аксіома номер дванадцять. Ліцензію на використання твору може надавати суб'єкт авторського права, а у випадках, передбаченим договором або законом, інша уповноважена особа. Ну, зазвичай такою особою є організація колективного управління авторськими правами. Ну, на цій уповноваженій особі ми зупинятися в цьому відео не будемо. Ну, хочу нагадати, що про суб'єктів авторського права є аксіома номер сім.
Особа, яка надає ліцензію, є ліцензіаром, а особа, яка отримує ліцензію, є ліцензіатом. Ліцензія може бути виключною, одиночною, невиключною. Якщо не вказан вид ліцензії, то вона не виключна. Слід зазначити, що вид ліцензії – це зобов'язання ліцензіара перед ліцензіатом щодо обмеження своїх дій з твором. За винятковою ліцензією ліцензіар зобов'язується не використовувати твір у зазначеній сфері та не надавати ліцензію третім особам на використання твору у сфері дії ліцензії. Ну, зрозуміло, що така ліцензія може бути тільки одна. Це означає, що грошовий потік від використання твору певним способом протягом дії ліцензії на певній території може бути тільки один. Про це слід пам'ятати авторам та суб'єктам авторського права при визначенні розміру, розміру винагороди, яку буде платити ліцензіат, ліцензіат за використання твору. При одиночній ліцензії ліцензіар зобов'язується не надавати ліцензію третім особам на використання твору у сфері дії ліцензії, але не виключає можливості використання ліцензіаром твору у зазначеній сфері. Ну, теж зрозуміло, що одинична ліцензія може бути одна у певній обмеженій сфері. Одинична ліцензія зазвичай застосовується, якщо автор планує самостійно використовувати твір. Ну, наприклад, розміщувати його в інтернеті та отримувати плату за надання доступу публіці до твору. У разі невиключної ліцензії ліцензіар не бере перед ліцензіатом ну, вище згаданих обмежень. Невиключна ліцензія у певній обмеженій формі може бути безліч невиключних ліцензій. Таким чином, невиключна ліцензія дозволяє автору та іншим суб'єктам авторського права отримувати дохід із багатьох джерел. Ну, тепер зупинимось на субліцензії. За згодою, за згодою ліцензіара, наданою у письмовій формі, ліцензіат може видавати письмове повноваження на використання твору іншій особі. Ну, це письмове повноваження є субліцензією.
Оскільки ліцензіат не є суб'єктом авторського права, тобто не має майнового права дозволяти використання твору, то субліцензія – це право ліцензіата поділитися своїм правом використання твору у певній обмеженій сфері з іншими особами. Особа, яка надає субліцензію, є ліцензіат, а особа, яка отримує субліцензію, є субліцензіат. За субліцензію до субліцензіата можуть переходити права на використання твору, вказані у ліцензії, в повному обсязі або частково. При переході до субліцензіата прав на використання твору в повному обсязі ліцензіат втрачає можливість використовувати твір на термін дії субліцензії. При частковій передачі субліцензіату прав на використання твору обсяг прав у ліцензіата зменшується. Аналог субліцензійного договору аналогом може бути договір оренди квартири. Ну, наприклад, ви власник трьохкімнатної квартири. Ну, живете непогано. Ви здаєте її в оренду. Це означає, що ви квартирою не можете користуватись, доки діє договір оренди. Але ви можете здати в оренду одну кімнату у трьохкімнатній квартирі. У цьому випадку ви продовжуєте користуватись іншими двома кімнатами. Слід зазначити, що за субліцензією права надаються в обсязі, що не можуть виходити за межі ліцензії, надані ліцензіату за субліцензійним договором. Це означає, що сублі... за субліц... субліцензійним договором ліцензіат, ліцензіат може передати субліцензіату способи використання твору, отримані за ліцензійним договором, на території, що не виходять за межі території, вказані в ліцензійному договорі, на термін, що не перевищує термін, на який передані права за ліцензійним договором. договором. Тобто ліцензія має отаку сферу використання, а субліцензія може бути тільки менше і така, така ж, але не більше цієї дії цієї, цієї ліцензії.
Оскільки ліцензіат не є суб'єктом авторського права, то він не може брати на себе, на себе зобов'язання перед субліцензіатом щодо обмеження своїх дій з майновими правами на твір. Це означає, що субліцензія не має виду. Таким чином, у субліцензійному договорі вид ліцензії не вказується. Відсутність вид, вид, виду субліцензії не означає, що вона не виключна. Ну, тепер висновок. При наданні субліцензії ліцензіат втрачає можливість використовувати твір у певній обмеженій сфері, визначеній у субліцензії. Ну, на цьому каналі є відео про відмінність ліцензії від субліцензії. Рекомендую його подивитись. Ну, а тепер зупинимось на популярній літературі з інтелектуальної власності. На екрані ви бачите такі книги. Так що хочу нагадати, що без знань авторського права заробити гроші практично неможливо. Та й захистити авторські права теж буде проблематично. Так що підписуйтесь на канал та ставте лайки, це нам не завадить. Всього доброго, до нової зустрічі!